Актор «Дизель шоу» Олександр Бережок є щасливим сім'янином, який виховує трьох дітей. Але чи знали ви, як виглядає його дружина, з якою він понад дванадцять років разом? Український гуморист Олександр Бережок не схильний розповідати про своє особисте життя. Вже понад дванадцять років він перебуває у шлюбі з Оленою, і в них зростають двоє синів та донечка. Їхнє знайомство відбулося на корпоративному заході, де Олександр мав виступати, а Олена супроводжувала артистів. Погляди Олександра і Олени співпали, і гуморист відразу зрозумів, що це його майбутня дружина. Їхній роман можна назвати службовим. Вони не витрачали часу дарма. Олександр заявив, що він завоює свою обраницю будь-яким способом. І невдовзі так і сталося. Через місяць вони вже жили разом, а через два роки офіційно побралися. На появу первістка їм довелося чекати цілих шість років. Коли дізналися, що Олена вагітна, обоє були переповнені щастям і не могли стримати сліз. Відтоді вони зрозуміли, що сварки між собою не мають сенсу. Краще сісти і спокійно обговорити все, що турбує. Відверті розмови допомагають згладити всі гострі кути та уникнути непорозумінь у сім'ї. Олександр Бережок час від часу віддає перевагу відпочинку без своєї родини, відправляючись на риболовлю або ізолюючись в Карпатах. Олена добре розуміє його потребу у таких відпочинках. Вона звикла чекати свого коханого після його довгих відряджень і відчуває відсутність надійної чоловічої підтримки поруч. Іноді, коли бачить чоловіка, обійнятого іншою жінкою, на суспільних подіях, вона відчуває ревнощі, але віддає перевагу довірі до свого чоловіка і переконана, що він не зрадить їй. Варто відзначити, що у всіх трьох дітей пари незвичайні імена. Старшого сина звати Гліб, молодшого Лук'ян, а донечку Ая. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.